Лода Осіна і голови поліша Марк Мілі. Кожен з них звернуться з зі своїм зверненням, а потім будуть запитання. Я буду модерувати ці запитання і дякую за вашу допомогу і передаю слово пану міністру оборони. Форджоксім дякую за те, що ви до нас приєдналися на авіабазі Рамштайн. Про що закінчили восьме засідання оборони контактної групи. Допомоги Україні дуже раді почати новий рік за поглиблення нашої корнації. Як ми працюємо разом на самообороні України, як казав президент Байден, це є рішуча декада стосовно війни. це є рішучий момент для України для того, щоб вона себе захистила? Ця контактна група не буде сповільнюватися. Ми будемо далі. Глубже координувати. Я дуже впевнений. Радий, що партнери України по всій планеті а, впевнені в тому, щоб а, це не цей процес не скрінявся. І у сполучені штати а, вони будуть про роль в цьому планеті. Я тепер оголосити наступний раунд до промоборони допомоги сполучених штатів. Для стосовно тіхомо є Україна і цей пакет, який складається п'ять цілих мільярдів доларів. П'ять мільярдів це будуть 8 зерка Avenger, ракети на сам. Також в цьому пакеті будуть допомога Україні стосовно бронетехніки і артилерії 50 8 буде БТР ВБ Бредлі, 90 БТР Страйкер, 53 машини МРЕК і 350 поза шляху, шляху вибухів Хамбі. І ми надамо також тисячі а, снарядів артилерійських. Нам також а, дуже приємно почути від президента Зеленського сьогодні зранку було. <титут> щоб також подякувати, я хотів би кількох дуже відважних керівників з України, включно з моїм дуже добрим другом міністром оборони Олексієм Резниковим. і і генералом генералтом Мойсь, Їхні Презентації надали нам безпосереднє розуміння того, що, що Перед чим стоять громадяни України і збройні сили а потреби України до стосовно ППО і бронетехніки, і щоб вони мали повністю оперативні здатності. Це означає, по кожен крок від донації до донатів до навчання і підтримки здатності, також ми увагу на тому, як колективна і індивідуальна підготовка буде відбуватися. Як вже ви чули, що казав нещодавно президент Байден ініціативу з підготовки, яка розбудовується на американських програмах підготовки українського військового персоналу до 2014 року. Інші країни також, включно з європейським союзом. Мають свої програми підготовки і допомоги. В той час ми підтримуємо нашу і посилюємо нашу оправову галузь, і ці всі зусилля вони наголошують на тому, наскільки ми поглиблюємо нашу кооперацію і так від, від того часу, як оборона контактна нагупала року. Країни доброї волі і багато, якщо вони об'єднуються, це е, означає нашу далекосяжну стратегічну підтримку України е, по е, захисту від НІПРЦ е, неспровокованої і агресії від розбоку Росії. Те, що ставні плі е, у Росії, продовжує напади і атаки на. Критичну інфраструктуру цивільну в Україні продудувати міста своїми крилатими ракетами і дронами однак народ України вони залишаються відважними і сильними і збройні сили України захищають свою країну і своїх громадян співромадян. І оскільки жодність Росії поглиблюється, так само, поглиблюється і рішучість цієї контактної групи, і це буде зрозуміло з заяв, які роблять і кілька країн надали ключові донати для України, які захищать продостір повітряний простір України з Філіфранція, Італія, інші країни яка потрібна з Німеччини. Так, також а, наша а, також внесок Голландія. Також надає а, зерка а, Патріот. Крім того, Канада надає ракети на САМС і відповідні боєзапаси. Отже, ці системи ППО і ПРО вони забезпечать дозволять зберегти багато ракетів українських в буде надано багато кількість. Ви бронетехніки, сполучені Штати Сполучені Королівство Великобританії надає перші надає основні бойові танки Челенджер. Ми також високо високо цінуємо і наших британських партнерів за те, що вони зробили. Також Швеція надає броня автобронавтобіляції, 90 також в гаубиці САУ. І також інші країни надають, включно з Данією, які надають 19 гаубиць. Латвія більше надає гелікоптерів, стингерів і Естонія дає Україні значний пакет 155 мм боєзапасів. Всі ці заяви сьогоднішні, це є результатом прямим результатом нашої контактної групи. І це нові, нові ці внески є важливими для того, щоб допомогти Україні себе захистити, тому що питання стоїть не тільки про безпеку України, а також європейської безпеки і глобальної безпеки. це світ, в якому ми хотіли би жити. це питання про. Той світ, в якому ми хотіли б е, хотіли б жити наші діти і наші онуки. І члени цієї контактної групи вони наполягають вони на тому, що, е, щоб захистити той світ там, де йдеться е, повага суверенітету, де люди можуть обрати свій шлях е, вільні від агресії та тирані, ми впевнені, що ця контактна група. І надалі буде залишатися об'єднаною, і ми будемо надалі прискорюватися в тому, щоб мати Україні допомогу у відбитті агресії з боку Росії. Ми будемо разом співпрацювати за щоб то, щоб забезпечити Україну в стабільному і безпечному світі. Я хочу передати слово тепер голові. Окінша, дякую пане Вер Остін. І вашу роль в керівництві цієї оборонної контактної групи. Я хочу також репрезенти Сьогодні дякую а міністру оборони України Резнікову. І я нещодавно мав можливість зустрітися з ним в Польщі. Генерал Мосик тут представляв його, і вони представляють надзвичайну хоробрість українських збройних сил і найважливіше українського народу для нас була можливість відвідати навчання піхоти, яке ми проводимо тут, в Німеччині також ми взяли участь у військовому комітеті. Нато, голів оборонних відомств НАТО, і ми також проводимо зустрічі з контактною групи. Я думаю, за десятки років на службі я бачу, що зараз НАТО найбільш об'єднане. Війна триває ці 11 місяців і. Керівна провідна роль очільника Пентагону, пана Остіна, є незмінною. Ми продовжуємо координувати країни для того, щоб протистояти цій агресії, як казав президент Байден. Міністр Остін, ми будемо підтримувати Україну стільки скільки потрібно, щоб Україна залишалася вільною, незалежною, сувенер, суверенною засідання контактної групи є надзвичайно важливими. А ми підтримуємо Україну і це. Однозначна демонстрація рішучості і єдності країн союзників вчора. Президент Джо Байден оголосив про 30-й пакет оборонної допомоги для України в поєднанні з попередніми Воно цей пакет надає можливість маневрової маневрові можливості в як 10 моторизованих піхотних батальйонів. Надзвичайно велика кількість оборонної можливості. це означає нашу колективну рішучість допомогти Україні в тому, щоб захистити. Захистити свій свій народ і для того, щоб звільнити окуповану Росією Україну. я також відвідав навчання в комбіновому центрі. Ці навчання на додачу до оборонних можливостей значно посилить здатність України захищатись від російських нападів і uh, проводити uh, контрнаступ, uh, який є uh, продуманим. Ми uh, допомагаємо просувати uh, контролі командування в Україні. Мож... здатність синхронізувати кра... краще координувати uh, маневри і uh, операції. сьогодні на засіданні контактної групи ми uh, обговорили це це продовження того, що ми робимо з 2014 року, е і це справді змінює здатність України себе захистити. Міжнародна е намагання змінити силою е кордони е іншої країни не мусить пройти. Путін мусить зрозуміти, що він зробив стратегічні прорахунки. Він обрав вести цю війну і країни цієї контактної групи будуть продовжувати допомагати Україні. І дякую. І тепер готовий відповідати на питання. перше питання німецьке видання, АРД. Пане міністра. Багато з нас думали, що ми сьогодні побачимо прорив у дискусії стосовно надання важких танків. Ви про це не говорите. чи говорили ви про танки Абрамси і Ліопард-2? Я думаю, ви чули заяву міністра оборони Німеччини про те, що не було зроблено рішення про надання. Танків леопард ми зосередилися на тому, щоб переконати, що Україна має спроможності необхідні для успіху прямо зараз. Тобто ми маємо це вікно можливостей між теперішнім часом і весною. Коли вони можуть почати свою контрнаступ, це не так багато часу, і потрібно зібрати необхідні спроможності, як говорив очільник об'єднаних штабів, це ми змогли зібрати надзвичайну бойову потужність, і ці пакети включають також і танки. Польща продовжує пропонувати танки і надасть їх. Такі також інші країни надають про надають ці бойові машини. В мене немає поки що оголошення щодо Абрамсів. Ви чули заяву міністра Німеччини. Наступне питання. пане міністре, за минулий тиждень кілька європейських країн. Звернулися до німеччини, щоби вона сказали, дозволила передачу своїх танків вчора. ви бачили що відбувається, чи є у вас розчарування позицією Німеччини? Шемен що вони зволікають з таким простим рішенням? Чи є? Заборона uh, використовувати українцям uh, американську зброю в Криму Також чи настав уже час uh, привести і українців на, за стіл переговорів? дякую, Перше не йдеться про якусь одну платформу. Єдину наша мета. І я думаю, що ми дуже успішно це робимо. надати е, надати здатності для того, щоб Україна була успішною в короткостроковій перспективі. Ви чуєте два батальйони Бредлі. Це машини бойової під походи, три батальйони або бригади страйкерів. Тобто це дві бригади, які надають США, і це поряд з іншими країнами. Швеція надає машини бойової піхоти, а Німеччина Мардер надає поляки, надають батальйони механізовані для механізованої піхоти а також чотири батальйони механізованої артилерії. Тобто, це надзвичайно великий пакет. І якщо його добре застосувати, він призведе до успіху. Ми намагаємося переконатися, що ми робимо все можливе для того, щоб у них була можливість це застосувати відповідно. Ми говоримо про додаткові навчання. Це ми не робили раніше, і як ми зараз, прямо зараз, як коли ми говоримо, то відбувається навчання діяльності на Бредлі, не лише їхньому управлінню, але і тому, вони навчаються в тому, як створювати умови для маневру. І я думаю, це буде дуже потужний пакет, який ми склали. І я переконаний, що він надасть можливість українцям досягнути успіху. Це не залежить від єдиної платформи. це поєднання зусиль. І я переконаний, що воно надасть. Найкращі можливості для успіху стосовно вашого першого питання зазвичай ми не коментуємо дозвіл чи заборону країн на надання зброї. Друге, президент Байден, президент Зеленський, більшість керівників країн в Європі говорили, що зараз не час для переговорів з військової точки зору для надзвичайно складні мож... умови бойових дій. Лінія фронту йде від Харкова до Херсона. І більш-менш це статична лінія фронту з виключенням Соледара, Бахмута та інших можемо порівняти це як вістань між Вашингтоном та Атлантою. це надзвичайна територія, і там залишається багато російських сил, російських, які окупували Україну. Тому я кажу, що Військовим чином буде надзвичайно важко е, вигнати російські сили з окупованих територій в Україні е, впродовж цього року. Я не кажу, що це неможливо або що це не станеться, але це дуже важко. Е, потрібно оборонятися потрібно е, стабілізувати фронт. І я думаю, те, це залежить від навчання, від доставки цього обладнання, і я думаю, що е, Україна може е, Проводити достатні операції з наступу на тактичному і стратегічному рівні. Я думаю, як і багато воїн, які були раніше, вони завершиться за столом перемовин. але тепер і це залежить від лідерів. Путін вирішив розпочати цю війну, і він може завершити її прямо. Зараз ця війна призвела до надзвичайних жертв і надзвичайно шкоди для російського війська для Росії, і він може це припинити прямо зараз. Зараз питання з дісініна Пане міністре. Чи достатньо робить Німеччина щоб демонструвати справжнє лідерство в Європі? Так, але всі можуть робити більше. Я думаю, як і в Сполучені штати і інші, але німеччина робить надзвичайний внесок до цієї кампанії. І ми бачили, що вони надають протиповітряну оборону гепарди, патріоти, аресте і вони пообіцяли надати мадерс машини бойової піхоти. і вони це зроблять. Вони надають навчання. Ми проводимо навчання для українських військових стосовно маневровості інших навичок тут в Німеччині. також. тому Німеччина продовжує тримати свої двері відкритими. дозволяє використовувати ці об'єкти. Також німеччина сама проводить навчання на, на рівні штабу. І вони дуже тісно співпрацюють з рештою наших колег тут. Я думаю, мене запитали раніше, чи Німеччина є лідером. Правильно я зрозумів? так. Вони є надійним союзником. Вони надзвичайно довгий час вже є надійним сузиками. Я повністю переконаний, що так і триватиме. Також можемо сказати, що Енерфемінанімеччина розміщує в себе 39 тисяч американських військових їхні родини. Тому в нас надзвичайно гарні стосунки, які тривають вже роки. І в нас будуть продовжувати ці стосунки, і німеччина проводить лідерську роль. Наступне питання Вашингтон Пост Дякую, панове, за ваш час. Пане міністре. Оглядачі кажуть, що сполучені штати могли б надіслати танки Абрам з. Можливо, просто з цією метою, щоб заохотити Німеччину, надіслати свої танки, і пане генерале, наскільки ви впевнені, що союз що Україна може зробити ефективний контрнаступ в наступні місяці, і які як він буде виглядати? І також ви сказали, що. Є велика кількість жертв чи є у вас нові дані стосовно кількості Я думаю, ви сказали, як відчули, як міністр оборони Німеччини сказав раніше сьогодні, що немає зв'язку між наданням Абрамсом і Леопардів. Я думаю, що він це чітко дуже сказав і як на мене, тут немає питань стосовно надання спроможностей, на що ми дивимося в міністерстві для того, щоб це були бойові спроможності, які заслуговують на довіру, тобто ми це ми, ми не передаємо зброю як сигнал. Єдине, що ми перед наша мета це надати ефективні бойові спроможності нодера для успішної наступальної операції українцям потрібна. Не лише персоналу, а потрібно проводити їх навчання і оборону Може, на погодні умови. То ви можете побачити, що є досить таке вузьке є можливості. багато країн, які синхронізують свою зброю, і до того це буде. Дуже дуже великий uh, навантаження для них. Так, це можна зробити, але також я думаю, що це буде виклик. Так, Тут немає сумнівів. Побачимо. Я не хочу передбачати, як воно буде так чи ні. Яким українські сили вже принаймні дві дуже успішні наступальні операції були під Харківом, і також і на сході Харкова, і також вони провели дуже чудову операцію біля Херсону. Далі ми побачимо, чи буде достатньо обладнання людей, і що буде дуже добре поєднання. Це все разом, якщо об'єднано Чи буде дуже чіткий план генерал-залужний, Я ми обговорювали, яким було його бачення. Не не до деталей на рівні виконання. А побачимо, як буде -буду. стосовно втрат. Ну кількість втрат під час війни це завжди вона ніколи не буває точною. З боку Росії це було понад 100 тисяч, я б сказав. Я б сказав би, що це значні втрати. В них значні втрати в збройних силах Російської Федерації, і це включно звичайні збройні сили. Але також Вагнер-групи, інші найманці і інші групи вони справді мають понесли великі втрати. І також вони проводять мобілізацію і 300 тисяч. Може, їх 250 тисяч або приблизно так, що багато втрат вони поповнюють. Однак також не було величезні втрати. Також великі втрати були і в Україні. Була значна кількість цивільного населення, мирного населення, яке загинули, як внаслідок ударів з боку РФ значні втрати інфраструктури. і Також українські збройні сили також самі понесли великі втрати. Це дуже крива. Війна і, і, і значні і, втрати з обох боків. Я думаю, що і, пізніше чи раніше вони мусять сісти за стіл переговорів і для того, щоб це закінчити, завести довести до кінця, і це може привести ну в результаті, що що буде вільна суверенна незалежна Україна. Однак з обох боків величезні кількість. Втрати пані, панове, пане міністре. це закінчення нашої прес-конференції. Дякую за увагу всім.